Оголошується ухвала іменем України вісімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року міста Мукачево. Мукачево міський районний суд Закарпатського суду головуючий судді Носова Проценка Івановича за участю представника позивача Михайлишина, представника Ракушинця, третьої особи Петричко, розглянувши в відкритому судовому залі суд цивільну справу за позовом представника ПАТ «ВіЕсБанк Швед» до Петричко про звернення стягнення предмету іпотеки встановив. Впровадження Мукачівського міського суду знаходиться цивільна справа за позовом представника ПАТ «ВіЕсБанк Швед» до Петричко про звернення стягнення на предмет іпотеки. В судовому засіданні представником відповідача Ракушина подано зустрічний позов Петричко до ПАТ «ВіЕсБанк» про визнання недійсним договору іпотеки та, окрім цього, просить відстрочити сплату судового збору у зв'язку з відсутністю коштів. Представник позивача Михайлишин в судовому засіданні заперечив щодо об'єднання поданого зустрічного позову з первісним. Вислухавши думку сторін, дослідивши матеріали, приходить до наступного висновку. Відповідно до статті сто двадцять третьої Ц П К України, відповідач має право пред'явити зустрічний позов до початку розгляду справи по суті. Згідно з статтею сто двадцять четвертою Ц П К України, зустрічна позовна заява, яка подається з додержанням загальних правил пред'явлення, повинна відповідати вимогам статей сто дев'ятнадцять сто двадцять цього кодексу. До зустрічної позовної заяви, поданої з порушенням встановленим частини першої цієї статті, застосовується положення статті сто двадцять першої цього кодексу. Відповідно до статті вісімдесят другої Ц П К України, суд, враховуючи майновий стан сторони, може свою ухвалу відстрочити або розстрочити сплату судового збору на визначений строк, але не більше як до ухвалення судового рішення у справі. З урахуванням вище наведеного та приймаючи до уваги, що доказів щодо неспроможності Петричко сплатити судовий збір не надано, суд вважає, що в задоволенні клопотання щодо відстрочки сплати необхідно відмовити, а тому зустрічний позов підлягає залишенню без руху. Керуючись статтями вісімдесят два, сто дев'ятнадцять, сто двадцять один, сто двадцять три, сто двадцять чотири, двісті десять Ц П К України, суд ухвалив задоволення клопотання Петричка про відстрочку судового збору відмовити. Зустрічний позов Петричка до ПАТ «ВіЕсБанк» про визнання дійсним договору іпотеку залишити без руху. Повідомити Петричко про необхідність усунення вказаних недоліків протягом п'яти днів з дня отримання ухвали та одночасно роз'яснити, що у випадку, якщо встановлений строк не буде усунені ці недоліки, заява буде вважатись неподаною і повернута позивачу. Ухвала оскарження не підлягає. Суддя Мукачівського міськрайонного суду Носов підпис. Прошу всіх присісти. Судове засідання оголошується продовженим. З врахуванням вище наведеного судом ставиться на обговорення питання можливості продовження судового розгляду. Ваша думка, представник позивача. Ваша думка, представник.
Ми, ми вважаємо, що оскільки суд відмовив в задоволенні клопотання про відстрочення сплати судового збору, і ми вважаємо, що розгляд основної справи.
Судом поставилось на обговорення питання щодо відкладення розгляду справи.
Ми вважаємо, що до е, завершення розгляду питання прийняття або неприйняття е, зустрічного позову е, розгляд справи слід відкласти.
Зрозуміло. Ваша думка? Зрозуміло. З врахуванням вище наведеного, в зв'язку з тим, що судом залишено без руху зустрічний позов Петричко, суд ухвалив розгляд справи відкласти. Судове засідання оголошується закритим. Давайте погодимо дату.